Марко Рубіо, майбутній держсекретар Сполучених Штатів Америки, фактично підтвердив те, що я вже більше року кажу щодня. Про це поговоримо за хвилинку, а поки що підпишіться на мій канал, поширте його, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, знати правду. Разом з нами боротися з корупціонерами, мародерами, зеленими гнидами та іншою нечистю. Отже, проблема України не в тому, що в неї закінчуються кошти, а в тому, що в неї закінчуються українці. Про це заявив майбутній держсекретар Марко Рубіо. За його словами, в Росії немає шансів захопити всю Україну. Але і нереалістично вірити, що Україна зможе повернути захоплені території. Руйнування в Україні екстраординарні. Знадобляться покоління, щоб все відновити. Мільйони українців більше не живуть на батьківщині і можуть ніколи не повернутись, сказав Рубіо. Так і буде. Якщо режим Зеленського, режим зелених гнид продовжить правити нашою країною. Якщо країною надалі правитиме банда зелених мародерів, які набиватимуть собі кишені і виводитимуть бабки за кордон, в Монако, в Францію, в Іспанію, в Відень, в інші країни. Вони ж косять бабло і виводять його з країни. Обналять ті кошти, які жертвують американці або дають в кредит американці на допомогу. Вони їх швидко в нал або в крипту і за кордон. Звичайно, українці закінчуються. А бездарне військове керівництво. Бездарне військово-політичне керівництво призводить до смерті нації, до її утилізації. І ми це бачимо, і не тільки ми. Марко Рубіо, майбутній держсекретар США, сказав те, що ми говоримо уже рік чи півтора, що якщо не зупинити зараз цієї війни, то закінчаться українці навіть, а не бабки чи озброєння, про які марить Зеленський. Нам потрібен мир для відновлення і модернізації країни, для збільшення популяції українців. Демографію треба піднімати. У нас народжуваність впала до часів руїни середньовічної.
І, звичайно, українці закінчаться, якщо не зупинити те, що зараз відбувається. Тому надія в більшості українців на Трампа, на його адміністрацію, а не на Зеленського. Надія пов'язана з тим, що з'явився хоча б маленький шанс до того, щоб повернути мир на нашу українську землю і зупинити війну. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми разом з вами, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.